Доброго дня. Сьогодні з нами знову Євген, наш партнер з міста Києва, компанія Design of Glass. І ми знаходимося на ще одному дуже такому пейзажному об'єкті, дуже гарна тераса, приватний будинок. І нам сьогодні Євген також зробить невеличку таку екскурсію, невеличкий огляд взагалі, чому засклили, як склили та що отримали потім в результаті. Чи задоволений власник, чи ні, зараз про це ми і дізнаємось.
Розкажу таку предісторію цього об'єкту. Знову ж таки, схожа історія на попередню. Клієнт, з яким ми вже співпрацювали, робили деякі роботи, і коли дійшло діло до тераси, взагалі спочатку він хотів цю терасу залишати відкритою, не склити її. Потім, коли почали її експлуатувати, помітили, що почали задувати вітер, пил, бруд і так далі. Він вирішив проекспериментувати, засклити тільки дві бокових частини. Терасу вони не планували склити, тому е, дуже великі перепади підлоги є е, на бокових конструкціях, чотири сантиметри уклон підлоги. В цьому випадку ми вирішили запропонувати систему трек. Самий високий поріг – це двадцять сім міліметрів. Поясню, чому ми запропонували саме цю систему, тому що система Smart, в неї менший поріг, вона якби зручніше вважається, але поріг е, трек, він більш жорсткий.
Угу.
Тому його простіше виставити в потрібний рівень, зафіксувати поріг так, як вам потрібно. Тому ми вирішили засклити саме треком. Заскливши ці бокові дві конструкції, пройшло місяць або два, і він з нам знову повторно звернувся і сказав, дуже круто, йому все сподобалось. Давайте зробимо ще й фасадну частину. І ось другий етап – це була скління всієї фасадної величезної частини. До речі, висота конструкції досить велика, три метри висота сягає цих конструкцій. Клієнт дуже задоволений, взагалі нема претензій, він дуже задоволений цією системою.
Досить цікава історія. І перше було засклити бокові частини. Мабуть, чому?
Так, так.
Тому що протяги були. Скоріше за все, тому що якраз, якраз дві сторони, і було, мабуть, не дуже комфортно інколи там, там проводити час.
Так, так, були протяги.
Пройшло буквально там місяць чи два, да? І він звернувся, щоб засклити ще оцю частину.
Десь так.
Так?
Так.
Тобто до безрамного скління звикаєш дуже швидко. Це таке, мабуть, я не знаю, це більше плюс, ніж мінус, але будьте, будьте уважні, звикаєте дуже швидко.
Виходить, виходить, що так.
Тому якщо засклите, буквально пару днів, а то тиждень, і ви вже не зможете жити по-іншому.
Так, це дуже зручна система в експлуатації, тут досить комфортно і захищає вас від всіх впливів зовнішнього фактору. Як бачите, на цій терасі стоять меблі.
А давайте пройдемо, подивимось всередину, покажемо.
Давайте.
Ага.
Тобто це додатковий захист також від впливу пилу, дощу, вологи для меблів, тому що меблі м'які, вони можуть напитувати в себе вологу. Тут знову ж таки пил, бруд, весь летить на терасу, а система безрамного скління ця проблема вирішується.
Система Sliding Smart для цих прийомів була обрана досить вдало, тому що вона захищає від всього зайвого нашу терасу, а також через неї, ну, просто проходити, вона не заважає, тому що виходити, заходити на терасу та виходити з неї. Мудре рішення. Бачу також там у нас барбекю, камін. Давайте подивимося, як взагалі тераса експлуатується. Бачу, що досить активно.
Так, як ми бачимо, терасу досить активно експлуатують, камін постійно працює, зона відпочинку, стіл, тобто люди її дійсно користуються, але це завдяки тому, що ми зробили скління.
Угу.
Тому тепер тут досить комфортно проводити свій час.
Якщо б тут була б так, так само, як і зараз, там, да, камін, піч, не було б скління, шквальний якийсь вітер, да, у нас злива, і тут було б десь отак, і було б мокре все. Тут проводити би час, щось готувати було б точно некомфортно, нічого б не вийшло. Не кажучи вже про те, щоб сісти та просто відпочити, просто поспілкуватися.
До речі, на попередньому об'єкті ми вам показували, що фіксаторів стулок не було. На цьому об'єкті ми їх встановили по проханню клієнта. Це досить зручно. Ви можете закрити свою терасу зсередини приміщення, щоб зовні ніхто не мог в неї зайти, закрити зсередини і через двері вийти з будинку. До речі, колір системи ми підбирали під фасад будинку. Досить вдале рішення. Це чорний колір в даному випадку. Воно дуже круто, гармонійно вписується в весь інтер'єр цього будинку, так як плитка теж в чорному кольорі і огорожа скляна зверху на чорних стійках, то воно дуже круто, гармонійно вписується, як на мене, в цей інтер'єр. При виборі систем ми теж клієнту пропонуємо варіанти, ми підбираємо колір, ми радимо клієнту, як краще зробити. На наш, можна сказати, досвід, ми ще радимо клієнту, який колір краще обрати, от як в даному випадку. Я вважаю, що це рішення вийшло досить вдалим і дуже круто вписалося в цей будинок, інтер'єр цього будинку.
Я повністю згоден і хочу також звернути вашу увагу, що ми були на багатьох об'єктах, знімали багато вже терас, багато альтанок. Якщо обрати правильний колір, ну, вдалий колір під фасад, то система вписується в будь-який фасад. Тобто немає такого варіанту, якщо ви поставили систему і ваша тераса чи, чи альтанка стала виглядати гірше. Ні, все навпаки, системи безрамного скління PanoramGlass, вони оновлюють зовнішній вигляд і додають ще більше елегантності. Тому обирайте їх. Євген, скажіть, будь ласка, скільки вже років ви працюєте з нашою компанією?
Ми працюємо з нашою компанією вже четвертий рік. Тобто у нас є чотири роки досвіду в саме в монтажу, виготовленні безрамних систем. І хочу наголосити на тому, що за ці чотири роки значних якихось там великих проблем не було. Звісно, що бувають якісь нюанси, але це все виправляється дуже швидко. Тим паче, в нас вже є чотирирічний досвід, ми вже знаємо всі нюанси, які можуть бути, які краще вузли використати при монтажі. За чотири роки система не має таких моментів, щоб клієнти жалілися, тобто системи працюють коректно. Це досить надійна фурнітура, надійна профільна система, яка не підводить вже у нас в четвертий рік.
Логічне питання, чи будете ви далі пропонувати своїм клієнтам, постійним клієнтам особливо, безрамне розсувне скління від нашої компанії?
Звісно, обов'язково ми і надалі рекомендуємо клієнтам встановлювати саме безрамні системи, тому що це сучасно, це функціонально, це круто і це дуже класний результат. Ну, я думаю, ви самі бачите, як це виглядає вживу, тому ми рекомендуємо обов'язково встановлювати саме такі системи.
Ваша тераса, альтанка чи балкон може бути функціональною та практичною в будь-який сезон року, в будь-яку погоду. Тому обирайте, скліть, а Євген вам з радістю в цьому допоможе.
Звісно, друзі, тож, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію.
Ссылки ми залишимо знизу. TikTok, Instagram, Facebook, будь-які соцмережі ми активно ведемо. Тож, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію і з задоволенням зробимо скління тераси будь-якої складності.
Дякую вам, що сьогодні ви були з нами. Так нам розповіли про цей об'єкт, то що домовились з власником, і власнику окрема вдячність за те, що дозволили нам зняти це відео.
Угу.
Тому скліть далі, ми з радістю ще приїдемо і ще познімаємо нові тераси, альтанки, щоб показати вам.
І вам дуже дякую.